Доброго дня, шановні колеги, п'ятнадцятого листопада двадцять п'ятого року. Закінчую вже свою обрізку своїх виноградів. Залишилося буквально декілька кущів. Напевно, дев'яносто п'ять відсотків вже виноградів, які підлягають обрізці, вони вже обрізані. Ну і буквально тут два-три куща залишилося. І якраз підійшов до винограду, який мені завжди нагадує смак дитинства, тому що, в принципі, в той час, напевно, інших виноградів мало в кого і було. У кожному дворі була або Ізабела, або і Лідія. Ну і, власне, це Лідія. Я свідомо її декілька років назад прищепив на столову форму. І залишаю один рукав завжди для того, щоб буквально декілька грон було на кінець осені для якогось споживання. Ну і головне згадати. Досить смачна ягода от на сьогоднішній момент. У смаку надзвичайно концентрована полуниця, полуниця, полуниця. Ну і ароматика, відповідно. Визрівша ягода такого кольору, таке запилення. Я не знаю, що це за клон. Свій час я його придбав у одного з наших колег. От, орієнтувався тоді по фото, який він викладав тоді на форумі. Я до нього звернувся, він мені відправив декілька лоз, декілька чубуків. Ну і, власне, отакий результат. Залишаю з року в рік, подобається. Єдиний виноград, який сьогодні знаходиться в кондиції на кущах, хоча за останній місяць випала дуже велика кількість опадів. Можна сказати, що дощі йдуть майже кожного дня, ну, в переважній більшості кожного дня. От, але бачимо, що захворювань немає, хоча останній обробіток профілактичний був, ну, напевно, два з половиною місяця до цього. Лоза чиста, ягода чиста, ні гнилий. От. Багато хто вже позбавився від цього винограду. Ну, а я його свідомо прищепив. Невелика кількість, один рукав. І тут він мені і так і дає декілька грон. Тут скільки ж там, раз, два, три, чотири, до шести-семи грон цього року. Для виноробства не використовую, тому що для цього маю інші назви. А от, власне, для того, щоб згадати смак сорока, сорокарічної давнини і далі, то це цей виноград. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.